Цими вихідними на центральному стадіоні Подільська відбувся черговий футбольний поєдинок Чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги України 2023. На гру з юними футболістами «Локомотиву» приїхала команда спортивного клубу «Хаджибей». Традиційно матч було розпочато з хвилини мовчання та виконання державного гімну України. Далі розпочались справжні футбольні баталії між командами. Це вже був 10-й тур Чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги України 2023 У-17 та У-15. Тобто гравці команд першої гри були віком до 17 років, а гравці другої – до 15 років. Щоправда, на жаль, подільські футболісти поступилися гостям села Усатове та завершили поєдинки з рахунками 0-5 та 1-3.
По ходу игры выигрывали, вроде игра была под контролем, но пропустили гол, и психологически ребята чуть-чуть поплыли. Ну и, соответственно, допускали детские ошибки, которые привели к тому, что соперник выиграл.
Наші футболісти ще мають шанси відігратися та показати усю свою майстерність, адже це була не остання гра чемпіонату.
Еще будет одна игра на следующей неделе, выезжаем в Первомайск, и потом уже следующие игры будут уже в марте, в середине марта начинаться.
Віримо у футбольні таланти нашої громади та бажаємо хлопцям на наступній грі з гордістю представити Подільськ та повернутися додому з такою бажаною перемогою. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.